Тарас Левандівський, воротар НФК «Ураган». Ну, напевно, головний герой цієї зустрічі, головний герой півфіналу. Але цілком можливо, що хто знає, чи з'явився б ти взагалі сьогодні на паркеті. І ця несподівана заміна після того, як ваш основний воротар Олександр Сіріцький зазнав травми. Як взагалі входити в таку гру, коли паркет, мабуть, немов лава, коли атмосфера просто кипить? Було якесь величезне хвилювання, бо, можливо, в палаці спорту ти ще досі не виступав.
Та, дякую за привітання. Ну, в першу чергу, ми є команда, і це є свідчення того, що ми один за одного до кінця, від першої до останньої секунди. І враховуючи те, що, ну, хлопці створили таку неймовірну гру, атмосфера для глядачів, я в свою чергу не міг їх підвести. І, ну, ми всі сьогодні були задіяні. Три воротаря — це, ну, так якось незвично, але насправді воно так було. Кожен допоміг, Саша так сталося, що не зміг продовжити, Олег підтримав, я закріпив наш успіх, так що ми віримо в кожного з нас до кінця, з першої до останньої хвилини, в тому і наша команда.
Тарасе, вітаю вас з перемогою. Важлива перемога, вихід у фінал. Питання стосовно післяматчевої серії пенальті. У футболі воротарі часто мають там на пляшках можливі напрямки, куди битимуть футболісти суперників. У вас була така підготовка? Ви дивилися, наприклад, те, куди можуть пробити ваші суперники, якщо буде серія пенальті?
Я навіть не знаю. Бачите, ну, як хто би що не казав, все рівно є доля везіння в якійсь мірі. Але, ну, ми відпрацьовуємо цей елемент, це не прийшло так просто з нічого. Ми це відпрацьовуємо, вдосконалюємо, і це принесло свої плоди.
Досить серія пенальті — це завжди важкий психологічний момент, і від вас, як від воротаря, багато залежить в серії пенальті. Як вам вдається зберігати внутрішній спокій і концентрацію в такі моменти?
Ну, стараєшся бути спокійний, щоб передати ту впевненість своїм гравцям, а в свою чергу вони, забиваючи, надають мені впевненість в собі. Ну, так воно і виходить.